На огляді підсвітка з артикулом п'ятнадцять нуль дев'яносто. Виробник заявляє, що вона підходить на сімдесят п'яту діагональ. В комплекті чотирнадцять планочок, довжина однієї сімсот два міліметри. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка сімнадцять міліметрів. На планочці шість лед діодів, напруга одного три вольти. Такі маркування нанесені. Також планочка має один канал з напругою шістнадцять вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.